Вітаю усіх на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол і, незважаючи на те, що наш футбол завершився в цьому році і відновиться лише там двадцятого-двадцять першого лютого, є зараз багато тем трансферних. Тому в цьому відео поговоримо про трансферну політику «Динамо», чи знайде ел ен зе заміну Просперу Обаху та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я з теми трансфера «Динамо», тому що в минулому відео було багато питань з приводу цього. Це взагалі завжди актуальна тема, як і зараз, але насправді відповіді лежать на поверхні. По-перше, прийшов новий головний тренер, який нещодавно отримав собі вже повноцінну посаду, прибравши ось цю приставку В О. І тепер, звичайно, Костюк буде займатися на зборах своїми гравцями, розглядати усіх, хто в нього є.
Бетон. Бетон! Мільйон! Бетон! Мільйон! Бетон! Мільйон! Скільки ще? Одинадцять разів! Бетон! Розкатай чотирнадцять мільйонів на бетон точка ю а.
В останніх матчах У П Л при Костюку ми бачили, що вже більш активно залучаються до основної команди і Захарченко, і Пономаренко, і до Яцика більше уваги, і Редушка з'являється. Тобто ми бачимо натяк, що Ігор Костюк просто буде пускати гравців, яких знає, і знає їхні можливості. І це досить логічно, коли приходить новий тренер, то він в першу чергу буде займатися тим, що в нього є. А у Костюка зараз є багато гравців. По-перше, це перегляд гравців тих, що є в першій команді, які грали при Шовковському, ну а також буде залучати гравців з Ю дев'ятнадцять, яких прекрасно знає. Тому не здивуюся, якщо на перші зимові збори з «Динамо» поїде, ну я не знаю, там гравців сорок, і усіх будуть передивлятися, і лише на другі там поїдуть вже там певний кістяк. Тому немає сенсу казати про якісь серйозні трансфери на кшталт приходу Блянуце або Тіаре. Будуть якісь, можливо, маленькі трансфери, якісь е, африканські захисники, як от вже зараз знаходяться на перегляді, але і все. Там більш так глобально нічого не буде, тому що, знову ж таки, в першу чергу треба просто передивитися там велику кількість гравців. А взагалі, що стосується складу «Динамо», то тут більше питань щодо гравців, які вже давно грають е, за киян, і питання в тому, що вони скоро залишать клуб. По-перше, це Микола Шапаренко, Ось зараз турки пишуть про те, що ним цікавиться активно Бешикташ, і Шапаренко, у якого завершується контракт з Динамо влітку, вже активно розглядає цю пропозицію. Причому колись вже була пропозиція від Бешикташа до Динамо, тоді він її відхиляв, ну а зараз він вже свою думку поміняв. Взагалі це збігається з моєю інформацією щодо Шапаренка, який не хоче залишатися в Динамо, але питання в тому, скільки він ще буде в клубі. Або залишить зараз взимку клуб, або влітку, коли вже завершиться контракт. Тому тут питання в тому, чи планує Динамо на ньому заробити хоч якісь кошти, як це, наприклад, було з Циганковим, коли його продали в Жирону за п'ять мільйонів плюс п'ятдесят відсотків. Можливо, і тут щось вдасться отримати невеличкі кошти за Шапаренка. До речі, що стосується трансферів на вихід, то кияни нарешті можуть продати бразильця Вітіньо, бо гравець має наразі дві цікаві пропозиції. Як повідомляє Globo eSport, бразильський вінгер може перейти в китайський клуб Ляонін Тірен або Сантос. Нагадаю, що він досі належить Динамо і останній час грав на правах оренди за Інтернаціональ. Те, що Вітіньо не повернеться в Динамо, це факт, але про це вже давно забули і немає сенсу про це розмовляти. Тут питання в тому, чи вдасться у киян заробити хоч якісь кошти за гравця, який постійно користується ось цим, ну, дурнуватим правилом ФІФА, який взагалі не грає на користь українських клубів. І зараз, коли у гравця залишається півроку контракту і за ним полюють два клуби, вони, наскільки мені відомо, не можуть скористатися ось цим правилом ФІФА. Тому, можливо, вдасться у киян отримати якусь невеличку компенсацію за ось ці півроку контракту, які залишаються ще з Динамо. А нагадаю, що Вітіньо перейшов до Динамо у вересні дві тисячі двадцять першого року, пограв півроку за киян і з тих пір вештається по орендам. Тому, звичайно, хочеться, щоб Динамо відбило хоч якісь кошти. До речі, поки український футбол на паузі, і ви хочете і далі продовжувати дивитися футбол, і дивитися огляди на нього, читати якусь цікаву інформацію, то раджу вам читати сайт Трибуна, там багато інформації з приводу топ-футболу, там багато статей, блогів та іншої цікавої інформації, тому раджу вам цей сайт. Зимовий чемпіон У П Л, а я нагадаю, що це черкаське Л Н З, схоже, що знайшов заміну Просперу Обаху. Як повідомляє Футмеркато та Африка Фут, черкаський клуб надіслав пропозицію македонського клубу Шкендія щодо двадцятиоднорічного сенегальського вінгера Фабріса Тамба. Взагалі, що стосується трансферу Проспера Обаху до Шахтаря за чотири з половиною мільйони євро, то мені не подобається, коли кажуть, що Шахтар таким чином ослабив Л Н З. Ні, звичайно, з якоїсь одної сторони можна так подумати, локально якось, але якщо взагалі, то можна просто сказати, ну, ніхто не змушував Л Н З продавати. Їм запропонували класну суму чотири з половиною мільйони євро. Ніхто в Європі такі гроші за цього гравця не дасть, тому що Л Н З не грає в Єврокубках, це лише їх перший вдалий сезон.
Ну, от можна, наприклад, порівняти Проспера Обаха з Безерою, який перейшов до Замалика за приблизно один і вісім мільйонів євро, то от ми бачимо серйозну різницю. Ніхто за кордоном стільки грошей не дасть. Тому для ел ен зе, ну, це найкращий варіант ось, заробити ось стільки грошей. До того, що вони можуть з легкістю, з такою сумою знайти не те, що заміну, а ще й інших гравців. Друзі, усіх вітаю. Сьогодні в мене в гостях голкіпер Олександрії Назар Макаренко. Привіт, Назара, як в тебе справи?
Вітаю, все добре, поки відпочиваю та буду готуватися далі до початку зборів та сезону.
Ну, поки ти відпочиваєш, от розкажи, от мені завжди цікаво, бо бувають випадки у футболістів, що робити, щоб себе не запустити в ось ці новорічні різдвяні канікули, коли можна приїхати додому, а там мамуся, бабуся наготують таке, і потім ти приїдеш, і тренери не впізнають тебе.
Ну і я вважаю, що перші, мабуть, тиждень, півтора треба відпочити, бо пів сезону були важкі, треба відпочити як і морально, так і фізично, а вже потім, може, починати перед самим Новим роком, вже починати працювати, ходити в зал, після також, після Нового року вже входити у тонус, тому що збори починаються вже з дванадцятого числа, і треба вже бути у формі, щоб без травм потім на зборах і до сезону бути готовим.
Ну, у голкіперів також багато треба ж робити, щоб, знаєш, щоб ми зруйнували ось цю, можливо, якийсь стереотип, що, можливо, голкіперам треба менше працювати.
Ні, не менше, так само, як і польовим, точно не менше. Не скажу, що більше, у польових теж багато праці, однаково.
Назаре, хочу повернутися до нещодавних матчів, де ти дебютував, а потім і вдруге вийшов в цьому сезоні. Розкажи про ці емоції, ну, про цей досвід перший.
Так, це були чудові емоції, чудовий досвід. Я був дуже щасливий отримати свій шанс та дебютувати за першу команду. Дуже довго до цього йшов та нарешті отримав свою можливість і дебютував. Дуже щасливий, що так вийшов під кінець року.
Ну так, невеличкий подарунок тобі на Різдво, Новий рік.
Ну, так, так.
Е, але все ж таки ти, можна сказати, ти молодий воротар, це факт. Розкажи, наскільки важко тобі було увійти до там, гравців, ну, якось порозумітися з захисниками, ось були якісь проблеми, можливо?
Та ні, не було, тому що з усією захисною ланкою вже не, ну, не перший рік працюємо. В тому році я також був з першою командою завжди, тренувався, тому ніяких проблем, усіх знаю. Вже на початку були якісь такі страхи, що це перша команда, вони старші за мене, зараз цього немає, і тому було спокійно виходив, так, був трохи мандраж, що це У П Л, але потім, коли вже ввійшов у гру, вже так навіть на мис, на думці себе зловив, зловив, що немає різниці У П Л це чи там друга ліга, або ну, Ю дев'ятнадцять так є різниця, ну, але все рівно це та сама гра, той самий футбол, і виходиш та граєш. Немає, але перед грою так, трохи мандраж був.
От щодо цього мандража, от, е, між голкіперами та захисниками, я от завжди у своїх відео люблю ка-, люблю казати, що голкіпери – це такі певні дирижери, е, захисної лінії команди. Е, це так?
Так, звичайно, дуже важливий аспект гри воротаря – це комунікація, щоб підказувати. Якщо ти підказуєш, тобі легше, як голкіперу. Ну, ти руководиш усіма захисниками, усіма гравцями, і тобі же легше, потім менше в тебе роботи і менше шансів пропустити гол. А пропускати голи ніхто не любить, тому так, це важливо і треба завжди допомагати та комунікувати з партнером.
В минулому сезоні у вас, е, і ти працював, е, з іншим тренерським штабом, е, який очолював Руслан Ротань. Зараз, е, новий тренерський штаб, який очолює Кирило Нестеренко. Ти можеш порівняти ці тренерські штаби і, можливо, щось змінилося особливо для тебе?
Ну, якщо говорити про мене, то ні, що тоді я... Та взагалі кожен футболіст кожному тренерському штабу повинен доказувати, на що він спроможний, що він від себе може максимум віддавати себе на футбольному полі, на тренуваннях, доказувати тренерському штабу. Тому для мене немає ніякої різниці, що минулий тренерський штаб, що теперішній. А якщо їх зрівнювати, ну, що тоді, що зараз, дуже амбітні тренери. Так, зараз є невеликі проблеми, але я думаю, ми їх здолаємо та далі буде все добре і будемо рухатись тільки вгору у турнірній таблиці. Та тому що тренери, ну, так, дійсно, як кажуть у медіа, то не сплять, так воно і є, тому, тому думаю, все буде добре.
Ти вийшов, е, в цьому сезоні два матчі, ось ці останні, але в минулих виходив, е, Долгий. Ти можеш його якось порівняти з собою, щось про нього розповісти, про свого конкурента?
Та що можу сказати, дуже гарний та талановитий воротар.
Ну, як на мене, один з найкращих у лізі по грі в, у створі воріт, тому дуже е, такий конкурент, який допомагає зростати і мені, так само я допомагаю зростати йому у футбольному плані, тому е, працюємо та кожен викладається на максимум. У нього є свої гарні е, риси на футбольному полі, так само є і в мене, і це вже тренерському штабу вирішувати, хто грає, хто не грає, тому, тому так.
Щодо рис е, у футболі, е, я чув історію, що ти в футболі десь до дванадцяти років був нападником.
Так, це правда, до, е, мабуть, за рік до початку ДЮФУ, це Ю тринадцять, мабуть.
Ого. Ого.
Е, то так, я грав ще нападником, і за рік до ДЮФУ я став на ворота. Е, тому, мабуть, і зараз я можу сказати, що це, це було, це великий плюс, що так було, тому що е, я дуже, як на мене, е, гарно граю ногами та бачу поле. Це, мабуть, перейшло з того, що я колись грав у нападі. Потім, коли став вже на ворота, були там свої проблеми, але я їх переборов та пішов далі. І добре, що не повернувся на нападника, а продовжив грати, не стояти, а грати у воротах. Е, і дійшов до того, до чого, що маю зараз.
Е, Що стосується воротарів, то якщо не враховувати твого е, колегу в клубі в Олександрії Долгого, е, хто ж подобається серед воротарів в У П Л?
Ну, можу відмітити своїх одноліток. Денис Марченко, Назар Домчак, дуже гарні воротарі, теж талановиті. Е, також, якщо брати постарше, то Іван Похолюк мені подобається з Колоса, та, ну, звичайно, Дмитро Різник з Шахтаря. Та, мабуть, так, щоб згадати, це, мабуть, найбільше, хто подобається.
А якщо більш глобально, якщо ми кажемо про топ-футбол, про там, топ п'ять чемпіонати, хто твій?
Про топ-футбол, ну, немає прям такого, що дуже прям ось хтось подобався, але колись е, брав приклад з Яна Облака. Е, також, мабуть, Едерсон по грі ногами е, імпонує. Зараз Доннарумма дуже подобається.
Назаре, бажаю тобі дорости до гравців цього рівня, забрати, так би мовити, чи взяти їхні найкращі якості і, ну, Виконати свою мрію, грати там, я не знаю, в, в улюбленому клубі. До речі, який в тебе улюблений клуб? Якщо про світовий, не наш У П Л.
Ну, якщо брати так, то куди б я хотів переїхати грати, то, мабуть, це клуб якийсь з Іспанії, тому, мабуть, мабуть, Реал Мадрид.
От я бажаю тобі грати там, е- конкурувати з Луніним, з Волошиним, які там грають.
Дякую, дякую.
Е- і бажаю, звичайно, тобі гарних новорічних різдвяних свят і всього найкращого.
Дякую, навзаєм.
Продовжується сага довкола Глейкера Мендози, який нарешті підписав повноцінний контракт з Кривбасом. Тобто криворізький клуб скористався першочерговим правом викупу і заплатив певну суму футбольного клубу Ангостура, приблизно п'ятсот п'ятдесят тисяч євро, і тепер він їхній. Хоча, що цікаво, генеральний директор Кривбасу Баєнко повідомив лише про це сайту Трибуна, а на офіційних джерелах не з'явилося жодної інформації з приводу цього контракту. Ну а сам Баєнко додав Трибуні, що пізніше буде більше інформації. Тому, можливо, зараз ведуться перемовини з Ботафого, бо Глобо Єспорт повідомляє, що після того, як Кривбас підписав повноцінний контракт з Глейкером Мендози, тепер е, займаються лише ось цим вирішальним етапом з продажем його до бразильського Ботафого. Хоча, знову ж таки, тут будуть тривалі торги з приводу Мендози, бо повідомляється, що Кривбас хоче за свого гравця три мільйони євро, ну а Ботафого, звичайно, хоче менше, бо для них е, цей Мендоза, вони його розглядають як гравець, який там у середньостроковій перспективі, щоб він пограв за них і також продавати. Тому, звичайно, намагається збити цю ціну. Напевно, одним з найактивніших гравців цієї трансферної зими буде харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. По-перше, нещодавно віце-президент клубу Юрій Коротун заявив, що цієї зими вони планують зробити чотири трансфери. І я приблизно вже розумію, що це за чотири гравці. По-перше, це буде воротар, захисник, опорний півзахисник та вінгер. Що стосується опорного півзахисника, то в минулому відео я вже повідомляв, це Ніколас Аревало з футбольного клубу Мільйонеріос, це з Колумбії, повідомляється, що він перейде до харків'ян за два мільйони євро. Що стосується вінгера, то, як повідомляє телеграм-канал «Футбол з вертольоту», це Себастьян Кастільйо, це венесуельський гравець з того ж самого чемпіонату, а саме з клубу Депортіво Ла Гуайра. Він може зіграти на будь-якій атакуючій позиції, але переважно грає саме лівого вінгера. Також джерело додає, що клуб планує його взяти в оренду на один рік з можливості права викупу. Також клуб планує посилити воротарську позицію, і за моєю інформацією, це буде гравець саме за кордону. Зараз з'являються деякі чутки, що начебто харків'яни цікавляться Тоні Шиличем, але ну, я не можу це підтвердити. Єдине, що можу сказати, що це дійсно гравець за кордону. Можливо, саме цей Тоні.
Ну і що стосується захисника, то за моєю інформацією, близький до переходу у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять гравець іншого харківського Металіста Кирило Дігтяр. Можливо, хтось бачив, можливо, ні, в передостанньому турі цього календарного року, коли Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять приймав Верес, і той матч, на жаль, не завершився через проблеми зі світлом, на тому матчі був присутній Євгеній Красніков, який, як відомо, є головною людиною в Металісті. І там він знаходився не просто так, він домовлявся щодо трансферу Кирила Дігтяря до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, бо всі ми прекрасно знаємо, яке зараз становище у Металіста, там є трансферні бани, клуб не може заявляти гравців, тому приходиться грати лише або тими гравцями, які просто залишилися, а дозаявляти можна лише з власної академії. Тому і не дивно, що клуб зараз знаходиться там поруч з зоною плей-офф. Також вже не для кого не секрет, і про це Євгеній Красніков вказав в інтерв'ю, що в нього гарні відносини з керівництвом Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, тому не дивно, що вони зараз домовляються про цей трансфер. І не здивуюсь, якщо, коли він здійсниться, харків'яни, а саме Металіст, нарешті закриють ці трансферні бани. Ну а повертаючись до трансферів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то маємо наступний малюнок. Воротар за кордону, захисник Кирило Дігтяр з Металіста, колумбійський опорний півзахисник Нікола Аревало з Мільйонаріуса і вінгер з Венесуели Себастьян Кастільйо. Ну і також не можу пройти осторонь щодо наших за кордоном, а саме Артема Довбика, де про нього зараз ну дуже багато чуток, що він начебто кудись може перейти. І от достатньо відомий інсайдер Ніколас Кири повідомляє, що Довбик не входить у плани Гасперіні, і Рома його пропонує то Евертону, то Сандерленду або іншим клубам з А П Л. Звичайно, я вважаю, що Довбик зміг би посилити А П Л, але після того, як в нього зараз небагато матчів і небагато практики в серії А, то не факт, що може це і вийти. Тому ситуація з Довбиком взагалі зараз нагадує ситуацію з Циганковим, бо про Циганкова багато казали, що можливо потрібно йому перейти в А П Л, Жирона, яка зараз знаходиться у зоні вильоту, але у Циганкова стільки проблем з травм, що якщо він перейде в А П Л, то він там просто фізично не вивезе і буде постійно знаходитись в лазареті. А якщо з нього виходити, то не факт, що отримувати буде місце в основі, де в Жироні за ним просто, ну, збережено місце в основі, як тільки він виходить з лазарету. Тому, звичайно, хочеться, щоб і Артем Довбик знайшов такий клуб, де у нього буде повний карт-бланш на місце в основі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!